Друзі, всім привіт! Мене звати Maria Manch, я веган health coach, маркетолог і організатор першого веган-ретриту в Україні. І зараз я на Балі. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом е, веганства. Я вже п'ять років веган, і сьогодні хочу розказати вам, як сильно веганство змінило моє життя у всіх сферах. Тобто веганство – це не тільки про харчування. Для мене веганство, мій інсайт, це те, що веганство – це вхід через обмеження себе від а, промислового сміття, вихід на різноманіття рослинної, здорової і чистої їжі. І перше, що змінило веганство, це мій зовнішній вигляд. Тому що у мене, я перейшла саме на веганство через те, що в мене були проблеми зі шкірою, і вони мене дуже сильно дратували. А, у мене були постійні гнійні прищі, а, така якась насупленість, така якась напруженість в, і в лиці, і в тілі, і я страшно не любила свою зовнішність. І саме через це я почала копати причини, чому у мене е, прищі на лиці, і я знайшла відео на Ютубі і зрозуміла, що це через е, м'ясо-молочну промисловість. І я виключила е, молоко, взагалі всі тваринні продукти зі свого раціону і почала харчуватися чисто рослинною їжею за місяць. І виходить, що мої прищі почали зникати, дякуючи рослинному харчуванню. А, у мене очистилось лице, у мене прийшли чорні цятки друзі, яких я страшно не любила і постійно їх видушувала. Зараз в мене їх просто немає, але я п'ять років вже веган, і моє харчування вже останні три роки – це переважно фрукти, це дев'яносто п'ять відсотків сирої їжі, фрукти, салати, овочі, можуть бути зовсім трішки горіхів, але зараз їх взагалі не їм, тому що вони для мене вже важкі. Мій перехід був максимально поступовий, про це буде зовсім інше відео, але зараз розказую про ефект п'яти років мудрого рослинного харчування, якому я навчаю на своїх курсах, тому що веганство може бути немудре, воно може бути нездорове, воно може бути неадекватне, а як і фізично те, що ти їсиш, так і психологічно те, що ти думаєш, те, що ти робиш, і як ти взагалі живеш. Тому першим ділом веганство дуже сильно змінило мою зовнішність. Я стала більш розкутіша, розслабленіша, моє лице стало чистим, воно стало моїм ідеалом, тому що, по-перше, я перестала користуватися косметикою, і я почала собі подобатись без косметики, просто отак чисто, як я є. І, типу, в мене світяться очі, в мене відкрились очі на веганстві, тобто в мене зникли всі набряки, а, у мене зникли прищі, а, у мене розгладилась морщинка, <laughs> тому що вже в дев'ятнадцять років в мене була морщинка, яка мене дратувала. Я думаю, боже, Маша, типу, тобі зараз дев'ятнадцять, а вже перша зморшка, а що буде далі?
І е, я просто почала харчуватися рослинною їжею. Потім я, я дуже багато займалася спортом з самого дитинства, шістнадцяти років, свідомо. І під час веганства я займалася спортом, і, власне, дякуючи веганству, рослинному харчуванню чистому, чистому, не отому всякими переробленими ковбасами, сирами, напівфабрикатами, хлібами, випічкою, йогуртами, альпро і так далі, а саме цільним рослинним харчуванням. Якщо вас цікавлять рецепти, у мене є книга рецептів «Здоровий веган», можете собі її купити, тому що саме там оці мудрі рецепти, прості, без заморочування, і ті, які реально допомагають зцілювати здоров'я, а не просто веганські рецепти, які ти їсиш і типу просто заміняєш якісь там тваринні продукти і так далі. Там дуже багато класних рекомендацій, які реально працюють. От, і дякуючи от такому чистому раціону і спорту, плюс потім ще інтервальне голодування, я побудувала тіло своєї мрії, своєї мрії. Те, яке я відчуваю, що мені в ньому дуже комфортно, воно мені естетично дуже сильно подобається і воно легке. Наступне, веганство дало мені легкість, тобто рослинне харчування дало мені легкість в тілі, а, немає ніякої важкості в шлунку, їжа дуже швидко переварюється, тому що також я її дуже правильно готувала, обирала і е, зберігала, тому що якщо неправильно приготувати бобові, чи, наприклад, їсти незамочені горіхи, а, чи поєднувати неправильно їжу, от про це я не мудре веганство завжди кажу, що коли ти неправильно поєднуєш продукти, категорії продуктів між собою, веганство тобі не дасть класного результату, тому що <laughs> завжди, коли ти дуже багато чого намішуєш, твоє тіло дуже сильно виснажується і навантажується, і через це результату не буде. І таким чином я старалась роздільно харчуватися, мудро поєднувати продукти між собою для того, щоб підвищити засвоєння, а також зменшити навантаження на організм і при цьому відчувати дуже класну легкість. І при цьому я бачила дуже класне відновлення свого тіла. Тобто цю тотальну регенерацію, коли спочатку за два з половиною роки у мене тотально очистилася шкіра, вона стала такою в тонусі, такою підтягнутою, живою. Я так провожу пальчиком, вона така, знаєте, гладесенька. А, і а, потім я відчула, як у мене тотально обновилося все тіло, а, і лімфа, і м'язи. Тобто, ви розумієте, наскільки це глибоке відчуття, коли ти розумієш, що в тебе перебудувались м'язи. Що от ті м'язи, коли якісь були збудовані на курці, <laughs> чи, е, не знаю, на якійсь їжі, тварині, а, так, на молоці, на сирах, на творогах, Ти розумієш, що в тебе зараз чистесенькі м'язи, що ти пісний. <laughs> І оця чистота, вона насправді так сильно вставляє, це такий кайф, це такий дофамін, це такий психодел, що я вам передати просто не можу. І тим більше зараз, коли три останні роки вже переважно на сироїдінні, на мудрому сироїдінні і на фруктах дев'яносто п'ять відсотків. Я просто, ця енергія, вона просто пре. От наступне, що дає рослинне харчування, воно не те, що дає енергію вам, воно зберігає вашу енергію і не витрачується ця енергія на їжу. Але можна сказати, що рослинне харчування, воно дає енергію, реально дає енергію, тому що е, швидко все переварюється, твоє тіло не забивається, не зашлаковується. І ти просто літаєш, ти хочеш робити щось, ти хочеш реалізовуватися, ти хочеш рухатись, ти хочеш займатися спортом. Ти хочеш вчасно лягати спати, тому що ти розумієш, що твоє тіло е, це храм, ти хочеш про нього турбуватися. Ти не забиваєш на нього, ти не п'єш алкоголь е, на вихідних, е, ти не куриш, е, ти не їсиш фастфуд, тому що ти розумієш, що ти не хочеш все це в себе класти і потім страждати. І типу там ти один раз поїв, а страждаєш ти ще пару днів. От, і дуже облегшується, звільнюється життя від зайвого. Тобто тотально змінюється свідомість. Очищується здоров'я, фізичне тіло, і свідомість, вона просто пробуджується. Ти просто так е, знімаєш ці рожеві окуляри, е, в тебе просто всі міфи, всі стереотипи розбиваються просто в ніщо. І ти розумієш, як типу тобою контролює е, харчова промисловість. І що коли ти от на рослинному харчуванні вже довго, ти розумієш, що це працює, що тобі на цьому легко, тобі більше нічого не потрібно. Просто починається зовсім інша нова реальність. Чиста нова реальність, в якій ти режисер свого життя, в якій ти створюєш життя своєї мрії. І, типу, веганство – це не тільки про харчування, народ. Зрозумійте це. Типу так, веганство, воно фундаментується на етичній поведінці до тварин. Звичайно, та взагалі це база. Я вже навіть про це не говорю, це і так зрозуміло, що ми не маємо права вбивати інші живі істоти. Це вже просто, це фундамент, це по дефолту налаштування. Про що можна говорити? Я вже топлю саме за здоров'я, за здорове веганство, за здоровий спосіб життя, за те, що можна жити без стимуляторів, без кави, без цукру, без алкоголю, без сіжок, без електронок, без всяких там ігор чи ще чогось, без оцих всіх костилів, на яких люди розкачуються. Спочатку вони е, стимулятори п'ють каву, потім седативними заїдають, там якимись булками, сирами чи там цукром, і типу розслаблює людей.
І, типу, вибивається з рівноваги, і людина, ну, не живе своє життя, бо вона постійно під наркотиком якимось. Бо цукор, сіль, фастфуд, глутамат натрію – це все легальні наркотики, глютен, молочка – це все наркота. Тобто, розумієте, про, про це ніхто не говорить. Це вважається їжею, але це не їжа. Це, це мертва їжа, це те, що не живить наше тіло, це те, що забирає в нього енергію, молодість, здоров'я, радість, щастя. Це те, що виснажує нас. І пора задуматись, пора зараз, потрібно вже зараз переходити на більш легше, рослинне, переважно харчування. Звільнятися від того старого. Традиційна система не працює, традиційне харчування не працює, бо якби воно працювало, всі б ходили, світились, були здорові, красиві, заряжені, в гарному, прекрасному тілі, без прищів на лиці, без різних проблем зі здоров'ям і радувались би життю. Але подивіться на своїх рідних, подивіться на своїх батьків, вони світяться від щастя, від здоров'я, від енергії. Ні. Тому що вони їдять матричний корм. Матриця задумала так, аби тримати людей завжди під контролем. Тому що рослинна їжа цільна, вона не викликає залежності. Тому то і її так мало продають, тому то і не пропагандується веганство. Здорове, цільне. Я про фрукти і овочі кажу, я не говорю про ці йогурти, сосиски, Beyond Meat, веган-бургери в Макдональдсі, рослинне пакетоване молоко. Я про це не кажу. Це не їжа, це той, той самий шлак. Розумієте? То все перероблене, то все термічно оброблене, то все змішане і неймовірно що. Розумієте? Простота. Саме простота працює, як би це дивно не звучало. Простота. І все. І чим чистіше ваше харчування, тим чистіше ваше життя в усіх його сферах. Завжди починається все з бази. Всі знають піраміду Маслоу. Внизу йде база – це харчування, фізична активність, сон. Якщо там хаос, то хаос буде і вище, там, де йдуть всі інші сфери життя. Відносини з батьками чи з партнером, робота, гроші, духовність, інші, саморозвиток. Тобто, коли у вас не закрита база, тобто, коли у вас тіло страждає, у вас, ну, не йде щось, завжди буде, будуть якісь проблеми. Тому що завжди проблеми з тілом будуть викачувати дуже багато енергії. Коли у вас є якісь проблеми з тілом, ви завжди про це думаєте. А коли ви про це думаєте, ви зливаєте дуже багато енергії туди. Тому веганство – це про те, що воно допомагає вам зберегти ту енергію. Зберегти для того, щоб дати її на щось інше, на проявлення, на самореалізацію. І це саме те, що мені отдало рослинне харчування і кожен і, і оточення. Оточення. Це просто неймовірно, тому що багато людей говорять, що ой, типу, тяжко бути веганом, тому що немає оточення.
Ну, якщо ти ним не станеш, то в тебе не буде оточення. Просто тут працює система зовсім по-іншому. Тобто, якщо в традиційному харчуванні, типу, ти просто приходиш в вже в сформоване якесь суспільство, там, де люди там їдять традиційну їжу, п'ють а, і так далі. І, типу, це вже є, ти, типу, просто обираєш ресторан чи бар. А, то тут, навпаки, ти спочатку сам стаєш тим, що ти хочеш мати в своєму житті, і ти починаєш створювати це оточення. Тобто ти просто є, ти просто робиш те, що ти робиш, це працює, і інші люди просто потім починають цікавитись, а як ти це робиш? А типу, а у мене теж там якась проблема є зі здоров'ям, а можна це, типу, вирішити за допомогою харчування? Звичайно, можна, тому що дев'яносто дев'ять відсотків всіх хвороб, вони надбані саме якраз таки харчуванням, тими традиційними звичками з дитинства від батьків переданими. Тобто немає нічого наслідкового е, в плані хвороб. Є наслідкові харчові звички, які і доводять нас до тих самих результатів, що і наших, типу, якби предків, братів, сестер, батьків. Тобто не буває, е, там, не знаю, гастриту е, чи зайвої ваги по спадковості. Це просто харчові звички. Це, е, ти робиш точно те саме, що робили твої батьки, ти отримуєш той самий результат. Все. Харчувався би ти здорово, не мав би ти тих самих проблем. Тому що це поло... ти поламав себе, так? Ти поламав свій організм, ти змусив його захищатися, так? І він почав, ну, хворіти, <laughs> запалюватися і так далі. Тому е, ти створюєш оточення, підтягуються люди. І ти живеш в зовсім іншій реальності. Е, і все класно, все дуже класно, тому що ця сила, ця енергія така групова, колективна, саме чистоти, е, свідомості, вона неймовірно тебе заряджає і тримає тебе е, ну, на, на цьому рівні життя, так? Що ти не хочеш спуститись, ти не хочеш піти поїсти чогось іншого. Це неймовірно круто. І що хочу сказати, що от, е, типу, ти починаєш з самого банального, і ти потім поступово піднімаєшся, пропрацьовуєш всі інші рівні життя, там з батьками якісь проблеми, там, не знаю, з навчанням, з роботою, з відносинами. Ти розумієш, який партнер тобі потрібен. Ти стаєш тим партнером, якого ти ба- хочеш бачити з собою. Тобто починаєш завжди з себе. Тобто веганство розвертає тебе до себе. Типу, але люди дуже бояться зіткнутися з собою, зі своїми страхами, зі своїми слабкостями. А саме рослинне харчування, воно допомагає так почистити твою свідомість, щоб ти, типу, признав, що в тобі є це все, щоб ти почав працювати. І, типу, ти починаєш працювати, і ти розумієш це все, ти признаєш це все. Але ти це проходиш, і ти виходиш на новий рівень. Кожного разу, немає кінця. Тобто веганство, це, я ж кажу, не просто харчування, що ти впираєшся в рослинне харчування, все, ти більш нічого не робиш.
У тебе звільняється енергія, і ти починаєш е, прокачувати всі інші сфери життя. І це неймовірно круто, тому що ти дорослішаєш, ти береш на себе відповідальність за своє життя. Ти не починаєш там е, розказувати, що е, хтось винен, так, що винна система, політика, там, лікарі, батьки, школа, ще хтось. Ти розумієш, що ти винен, так, тобто е, ти обираєш, тебе завжди є вибір обрати, яким шляхом іти. Здоровим, нездоровим, свідомим, несвідомим. Ти завжди можеш обрати, завжди є вибір. Немає безвихідного варіанту. От. І це просто готовність. Якщо ти не готовий е, це робити, починати зі своєї тарілки, <laughs> то значить, е, ну, ще почекай, ще посиди. Може, як притисне там якоюсь вже хворобою, то тоді вже почнеш щось змінювати. А так потрібно починати лікувати свою хворобу за сім років до її появи, а не за сім днів до смерті. Так що змінюється тотально все. Від зовнішності, від тіла, від відчуттів, від енергії неймовірно сильно змінюється оточення. Це ні, от веганство – це перепрошивка, тотальна перепрошивка, але саме правильне використання ось цього інструменту, воно і дає класний результат. Бо, ну, ви знаєте, є багато е, колишніх веганів, які розказують, що їм не вистачало там омега три, е, що їм не було що їсти, вони не насичувалися, вони не наїдались, у них почались проблеми зі здоров'ям. Але людина банально не розуміє, що то, коли починаються проблеми зі здоров'ям, вони починаються не через веганство. Вони починаються через те, що ти вже поїв до цього, що ти їв роками до цього, воно починає просто вилазити, називається процесом детоксикації. І це не страшно. Це просто розплата. Це розплата за твої грішки в минулому. Можливо, несвідомі, тому що не ти там обирав своє харчування, це там тебе батьки змусили там, чи навчили і так далі. Але розплачуватись тобі. Тому я взяла відповідальність за своє життя. І коли я прийшла на веганство, я теж зіткнулася з різними процесами детоксикації. Але нічого, я просто розуміла, що без цього ніяк. Має вилізти все, що брудне, сміття, має все вилізти. І я чекала, терплячо просто рухалась далі, робила рівно все те саме, допомагала тілу, слухала його і не розчарувалась. Тому що п'ять років – це реально е, вже показник того, що це працює, що це не просто якісь там пусті слова і так далі. Якщо зцілилась від проблем я, то зцілитись може кожен, тому що організм у кожної людини, він з дитинства, з народження однаковий, він має бути здоровий, чистий, і ми маємо всі бути красиві і енергійні. Але, на жаль, батьки нам ламають наше здоров'я, імунітет з самого дитинства і там, до народження своїм харчуванням, і різними слабкостями і так далі. Ну, закладається просто програма така, так? Але я дуже щаслива, що я зламала цю програму, зламала цей шаблон свого роду.
Що наступні мої покоління будуть здоровими дітьми, свідомими, класними, живими, які будуть їсти живу їжу, які будуть мати живе оточення, а не токсичне, які будуть а, реалізовуватися, які будуть творцями своєї реальності, які будуть будувати класне майбутнє, світле, щасливе майбутнє, будуть самі щасливі. Тобто неможливо будувати щось класне, коли ти не збудував себе класним. Тобто спочатку потрібно врятувати себе, своє життя, і потім іти рятувати когось іншого. Стати собі самому супергероєм. І все. І просто спробуйте, спробуйте тиждень на рослинному харчуванні, спробуйте місяць. З легкості, не, не заставляйте себе, так? Тобто робіть все просто з чистого інтересу. Я пішла в веганство з інтересу, я про це не знала. Я пішла в сироїдіння, тому що я слухала своє тіло, і мені було так добре. Я на фруктах зараз, тому що я відчуваю, що мені так класно. І все, все по відчуттях. Слухайте своє тіло, воно ніколи не підведе вас. Воно завжди буде вам вказувати, куди звернути увагу, на яку причину. І все. Повірте, довіртесь йому. Якщо вам складно, але ви хочете цього, приходьте до мене на наставництво, я допоможу, проведу, розкажу все, тому що за ці всі п'ять років я отримала стільки досвіду, і я ж кажу, не тільки в сфері харчування і здоров'я, а тотально в усіх сферах. Я їх максимально кожну прокачувала кожного місяця, року, дня, тому що завжди є над чим працювати. У нас дуже багато різних програм в голові, дуже багато різних страхів з дитинства, які зупиняють нас по-справжньому жити те життя, яке ми хочемо. І ви зрозумієте, що немає нічого неможливого. Якщо ви хочете ідеальне тіло, якщо ви хочете чисту шкіру, будь ласка, працює. Починаємо з самого простого. Не потрібно йти до лікарів, пити якісь там гормональні таблетки. Потрібно почати з того, що заважає вам. Не потрібно щось спеціально робити. Потрібно прибрати те, що заважає, що створює проблеми. Забрати першу причину проблем. Зовсім по-інакшому, як розказує система. Але потрібно взяти відповідальність за своє життя. І тоді це буде... Ви будете це цінувати. Ви будете розуміти, що ну, я, я проробив шлях, я заслужив це, бо я працював. Дисципліна. Все, нічого більше. Просто дуже. Щодня робиш те, що покращує тебе. Піклуєшся про себе, любиш себе, приймаєш себе. Дякуєш за все. Дякую вам за це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на YouTube, на мій Інстаграм. Заряджайтесь енергією і живіть класне життя. Па-па!